В Україні вишиванка завжди відігравала велику і важливу роль. Ніколи вона не була простою одежиною. Ця незвичайна сорочка з орнаментами являла собою оберіг, символ сім'ї та гармонії у шлюбі, відображала культурні цінності та надбання нашого народу протягом багатьох століть. Дівчата готували собі вишиванки як посаг, дарували сорочки коханому парубку. Тогочасну українську хату неможливо було уявити без чарівної скрині з акуратними сорочками для господаря та господині.
Традиційний одяг став сімейним скарбом, а вміння прикрашати сорочки вишивкою – мистецтвом, що передавалося з покоління в покоління.
Вишиті на сорочці візерунки наносили на досить уразливі частини тіла – горло, груди і сонячне сплетіння. Було принципово важливим, аби на зворотному боці вишитої сорочки не виявлялося вузликів. Вважалося, що вони можуть стати причинами помилок і нещасть в житті людини, яка носитиме вишиванку. В давнину вишиту сорочку ніхто не міг купити. Кожна дівчина, навіть знатного роду, повинна була уміти вишивати. А в селах жінка перед весіллям готувала особливу святкову сорочку своєму нареченому. Прикрашаючи весільну сорочку для коханого, дівчина нашіптувала старовинне заклинання молитву на вірність. У народі вважалося, якщо сорочка втратить свою білизну після прання, значить, чоловік вскочив у гречку, зрадив. Вишиту з білого полотна, обдаровану багатим традиційним візерунком сорочку українці носили тільки на свята. У будні одягали так звані буденки – звичайні сорочки, скроєні з тканини сірого кольору. Першу вишиванку новонародженому малюку шили з ношених батьківських речей. Люди вірили, що в цьому одязі зберігається енергія, яка захистить дитину від хвороб. Причому дівчаткам робили сорочки з материної вишиванки, а хлопчикам – з татової. Перші візерунки обереги були особливими. Для дівчинки вишивали сорочку чорним орнаментом, символом родючості, який в майбутньому повинен захистити від безпліддя. На хлопчика одягали сорочку, вишиту синім і зеленим, захищаючи від природних стихій і травм. Першу річ, зшиту з нової тканини, дитині дарували до триріччя.
Мама створювала унікальні вишивку червоними нитками, кольором родинного кровного зв'язку. На дитячих сорочках мама частенько вишивала тварин – собак, коней, курей з півнями або казкових птахів.
У багатьох регіонах України для вишивки сорочки існує свій крій, візерунок і колір. Для центру України характерні чорно-білі сорочки. На Полтавщині носили сорочки білі з білою вишивкою. На Волині і Чернігівщині – сорочки з червоно-білою вишивкою. Різноколірні яскраві вишиванки створювали умільці на півдні України, а також в Карпатах і Закарпатті, на Буковині і в Гуцульщині.
Кожен колір у вишивці має своє символічне значення. Червоний означає любов і пристрасть, чорний – втрату і тугу, білий – невинність і чистоту, жовтий – радість і надію, синій – воду, небо, спокій і жіночий початок.
Червоні маки, як елемент візерунку, стали популярними тільки на початку двадцятого століття, адже здавна ці квіти були символом смерті і печалі. Чорні вишиванки традиційно носили вдови й літні чоловіки.
Українці вірили, що вишиванка є справжнім оберегом від усього зла, тому намагалися сховати в орнаменті символи щастя, долі, життя, волі і достатку.
Існує безліч різновидів візерунків для сорочок. Кожна квіточка чи зірочка, будь-який стібочок або форма мають особисте значення. Наприклад, квадрат символізує благополуччя, мир, достаток, земне поле, ромб – союз сонця і землі, родючість. Якщо ж ромб зображений з крапкою, посередині знаходиться засіяне поле. Коло – символ сонця, Божа енергія, безперервність буття і вічність. Рослинний мотив – квіти, чистота, процвітання роду та життя.
Калина – любов, краса, багатство, материнство. Зелений кущ – мати, ягоди, діточки.
Гілки дуба на чоловічих сорочках означають прообраз Перуна, бога наймогутніших сил неба і землі, блискавки і грому.
Виноград – сімейне щастя.
Квіти маку – захисник від злого ока. Серце – символ переважно на весільних сукнях для щасливого сімейного життя.
Зорі – зв'язок людини з космосом, оберіг від зла, захист від хвороб і підступних сил. Дерево життя – краса, молодість, оновлення душі і тіла, безсмертя, родючість. Шеврони, якщо обернуті вершиною вниз, лоно – жіноча або матеріальна сутність, якщо ж обернені вершиною вгору – чоловіча або духовна сутність.
Хвилясті лінії, зигзаги, дощ, вода, Плинність часу та еволюція Всесвіту.
Хрест – оберіг від злих духів, прямий хрест – символ Троїці, сонця чоловічого початку, косий хрестик – жіночий початок, місяць.
Сварга – символ сонячного культу, домашнього вогнища, родинного щастя.
Повна рожа – поєднання жіночого й чоловічого початку, що дають життя усьому. Даний символ часто називають зіркою Богородиці і вишивають на іконах Діви Марії.
Кривий танець, життєвий шлях, символ вічного буття, сили та енергії. Що символізує колірна гамма на вишиванці? Обираючи колір нитки для вишивки, майстрині встановлюють захист для людських чакр. Червоний колір оберігає першу чакру, яка відповідає за пряму кишку, сечостатеву систему і опорно-слуховий апарат. Помаранчевий колір оберігає другу чакру та відповідає за функціонування нирок. Жовтий колір оберіг для третьої чакри, що є центром життєвої активності та енергії.
Зелений колір відповідає за стан серця, хребта, легень і рук.
З п'ятою чакрою пов'язана дихальна система, слух, горло, стан шкіри і творчий потенціал. Оберегом цієї чакри є блакитний колір. Впливає на розвиток інтелектуальних здібностей синій відтінок ниток, який відповідає за шосту чакру, а фіолетовий посилює зв'язок людини з вищими силами, оберігає сьому чакру. Виявляється, наше національне вбрання має настільки величезну і цікаву історію, має давнє походження, важливе значення та особливо славиться в народі. Ми повинні поважати кожний символ рідної країни, зберігати любов до свого краю, дізнаватися усе найцікавіше та пам'ятати традиції. Бережіть українське, носіть вишиванку.